Казка про маленьку зірочку. Колись у далекій та казковій країні, у небі, повному загадок та чудес, жила маленька зірочка на ім'я Сія. Вона жила серед безлічі світил на небосхилі, і її серце було повне мрій. Сія мріяла про те, щоб стати найяскравішою та найкрасивішою зірочкою на небі. Вона хотіла, щоб її сяйво приносило радість усім, хто погляне на неї. Але на шляху до своєї мрії Сія стикалася з непростими випробуваннями. Іноді в її небі з'являлися хмари, загороджуючи світло зоряну ніч, і Сія не могла яскраво сяяти. Інші зірки іноді сварилися і сперечалися, і Сія почувала себе безпорадною перед цими конфліктами. Їй здавалося, що невидимі сили завжди перешкоджають їй бути такою, якою вона мріяла. Одного разу в одну темну ніч Сія почула слабкий шепіт, який здавався з далеких куточків космосу. Виявилося, що це були вчення мудрих планет, які жили далеко у глибинах Всесвіту. Вони закликали Сію до себе і обіцяли допомогти їй знайти відповіді на її запитання. Сія вирішила вирушити в довгу подорож. І по дорозі до мудрих планет вона багато вчилася. Вона навчилася бути терплячою і вміти чекати. Як хмари проходили, вона знову сяяла яскраво. Вона вчилася вирішувати конфлікти між зірками та допомагати їм знаходити спільну мову. Але найголовніше, що Сія дізналася під час своєї подорожі, це те, що всі труднощі та випробування, які їй доводилось переживати, були лише уроки. Вони прийшли в її життя, щоб, пройшовши їх, вона стала сильнішою та мудрішою, щоб сяяти яскравіше і приносити ще більше радості.
Повернувшись на своє місце на небосхилі, Сія відчула, як її сяйво стало яскравішим і красивішим, ніж будь-коли. Вона стала найпрекраснішою зіркою на небі і сяяла своїм світлом, освітлюючи дорогу всім, хто потребував напуття. Сія зрозуміла, що її мрія здійснилася завдяки труднощам, які вона подолала, та вченням мудрих планет. Вона була вдячна своїм вчителям і готова була сяяти яскраво всім на світі, даруючи радість і надію кожному, хто погляне на її сяючий слід на небосхилі. І так маленька Сія стала найбільшою і наймудрішою зіркою, що мешкає в казковій країні нічного неба.